Нам зараз потрібно неймовірно триматися один одного. Де б ви не були, за кордоном, в Україні. І от так само українці за кордоном і в Україні мають один одного триматись. Бо все, що робить зараз українська влада, і всі, хоч хто, хто хоч трошечки влади має в Україні, взагалі абсолютно в нуліну не зацікавлені в тому, щоб в Україні і українців було все добре. Є там хороші, але їх дуже швидко глушать. Бо е, хороші ж хочуть, щоб хорошо було, а коли хорошо, то заробити не можна напиздити це все, понімаєте? Отака от ситуація. А ми з вами, як на призволяще кинуті, а, пропаганди їхні надивились, а, в щось повірили, з один з одним всі пересрались, і тепер всі отак, як, як одиночки, розорвані. Не одне ціле, не одне сильне, розумієте? Нам треба один. Це ж їхня задача була. Нас, одного сильного народу, отак всередині, блін, погасіть, як, грубо кажучи, топором на мілкі кусочки поробити, щоб ми а, поодинці нічого не могли зробити. Розумієте? Сильних на війну а, вже повбивали, самих таких класних, патріотичних, всіх, хто могли б якусь революцію зробити чи щось іще. А, або вже помирали, або ще досі там воюють. Да? І народ давайте теж доб'ємо, налогами всім зробимо, так ще й от зашугаємо їх. І якщо ми один з одним не будемо триматися, друзі, ви зрозумійте, що нам треба сплотитися і бути проти теперішньої системи і влади всім разом, а не десь їм там потакать, подгинатися, слухати їх закони, цей телемарафон. Боже, та, та вже я не знаю, в якому бункері треба сидіти, щоб не зрозуміти, що ворог всередині такий самий, як зовні, тільки щоб є інакше, розумієте? І де ви не були? За кордоном. Об'єднуйтесь, дружіть просто так, гуляйте, ходіть, без цього комерційного підтекста. Розумієте, це наша сила українська була, завжди допомагати один одному, щирими бути і так далі. І розумію, що влада нам показала, що хуй вони в соль. Я дуже перепрошую за мат, але ну, я не можу нічого інакшого підібрати. Хуй вони в соль за всі наші донати, за всю нашу допомогу і так далі. Ще й згори лопатою по хребті дадуть. І ми оце на них надивились і думаємо, якщо вони так, так і ми так будемо. А не, не має так бути, друзі. Трошки в собі людяність знайдіть, принципи, мораль, будьте чесні один з одним. Дуже важливо, бо ну, уявіть, що з нами буде далі, якщо ми це зараз не зробимо. Тримайтесь, друзі, тримайтесь.